Доброго дня, діти! Починаємо урок української мови. Тема уроку – закріплення знань про часові форми дієслова. Спочатку згадаємо, яка частина мови називається дієсловом. Якого часу бувають дієслова? На які питання відповідають дієслова теперішнього, минулого, майбутнього часу? На які питання відповідають дієслова у початковій формі? А тепер спробуємо повторити разом зі мною. Дієслово – частина мови, яка називає дії предметів і відповідає на питання, що робить, що робив, що зробив, що зробить, що робити, що буде робити. Дієслова змінюються за часами. Вони можуть вживатися в теперішньому, минулому і майбутньому часі. Дієслова теперішнього часу означають дію, яка відбувається тоді, коли про неї говорять. Вони відповідають на питання, що робить, що роблять, читає, малюють. Дієслова минулого часу означають дію, яка відбулася до того, як про неї говорять. Вони відповідають на питання, що робив, що зробив, читав, намалювала. Дієслова майбутнього часу означають дію, яка відбувається після того, як про неї говорять. Вони відповідають на питання, що буде робити, що робитиме, що зробить. Читатиме, буде читати, буде малювати, намалює. Дієслова мають початкову форму. У початковій формі дієслова відповідають на питання, що робити, що зробити. Що робити? Писати. Що зробити? Написати. Спробуйте від дієслова у початковій формі утворити форми теперішнього, минулого і майбутнього часів. Дієслова у початковій формі відповідають на питання, що робити. Що робити? Жити. Це початкова форма.
Якщо дія відбувається саме тепер, коли ми про неї говоримо, ми питаємо, що робить? Живе. Це теперішній час. Якщо ми говоримо про дію, яка вже відбулася, ми питаємо, що робив? Жив. Це минулий час. Якщо дія ще тільки має відбутися у майбутньому, ми питаємо, що робитиме? Житиме. Це майбутній час. А можна ще спитати, що буде робити? Буде жити. Це також майбутній час. Ми з вами живемо на планеті Земля. В безмежному космосі добре помітна домівка людини, Земля наша рідна, планета велична, багата на диво. Усе на ній є, щоб нам жити щасливо. Земля гарна у будь-яку пору року, різноманітна її природа. Всюди буяє життя. Кожен куточок землі неповторний і прекрасний. Земля – наш дім. Та чи завжди ми розуміємо це? Ось на галявині лишилася купка сміття. Спершу це був маленький смітничок, а потім смітник. І нарешті він перетворився на величезну купу. Кожен думав, треба ж кудись сміття викидати. Нашу планету потрібно рятувати від нас самих. Поки ще не пізно і можна хоч щось зберегти, нашу планету потрібно рятувати, щоб вона не загинула. Поставте відео на паузу і спишіть це речення каліграфічно. Що може зробити кожен учень, щоб жити було краще? Сортувати сміття. Обов'язково перевіряти, чи згасло вогнище після відпочинку в лісі. Висаджувати дерева, кущі, рослини разом з батьками. Запишіть під диктовку дієслова сортувати, перевіряти, висаджувати.
На які питання відповідають ці дієслова? Що робити? Що робити? Сортувати. Що робити? Перевіряти. Що робити? Висаджувати. Можемо ми визначити час цих дієслів? Ні. Вони не вказують, хто виконує дію і коли вона відбувається. Це неозначена початкова форма дієслова. А тепер прочитайте уривок з вірша Марійки Підгірянки «Ліс». Шумить верхами буйний ліс, дуби, берези, буки. Співає сойка, свище дрізд і воркотять голубки. Цілує сонечко листки у ніжній теплій ласці. Гриби наділи шапочки так само, як у казці. Випишіть дієслова і спробуйте визначити їх час і число. Перевірте себе. Ліс що робить? Шумить. Це теперішній час, однина. Сойка що робить? Співає. Теперішній час, однина. Дрізд що робить? Свище. Теперішній час, однина. Голубки що роблять? Воркотять. Це теперішній час, множина. Сонечко що робить? Цілує. Теперішній час, однина. Гриби що зробили? Наділи. Це минулий час, множина. Молодці! Рухаємось далі. Марійка Підгірянка розповіла про українські ліси. А ще наша земля пишається своїми степами. Послухайте, що про красу української землі каже українська поетеса Ліна Костенко.
Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. А тепер спробуйте попрацювати самостійно. Спочатку прочитайте текст, придумайте для нього назву. Випишіть дієслова теперішнього часу і доберіть до них форми минулого часу за зразком. Теперішній час. Що робить? Виходить. Минулий час. Вчора зранку. Що робив? Виходив. Поставте відео на паузу і виконайте завдання самостійно. Бажаю успіху! А тепер перевірте, як ви виконали завдання. Молодці! Сподіваюсь, всі виконали вправу без помилок. А тепер поринемо у давнину. Згадаємо козацькі часи. Саме український степ – колиска великої слави, військової мужності та дружньої єдності українського козацтва. Прочитайте текст. Які картини постають у вашій уяві? Про що шепочуть степові трави? Може, про те, як зупинялись на них постоєм козаки, варили саламату, а кобза дзвеніла у тихе надвечір'я і то рокотала, як грім, то промовляла тихим жалем. Під ту жалобу схиляв голову старий козак та згадував вірне товариство, що полягло десь під Кафою. Козаки не могли жити без доброї пісні та музики. Вони грали на бубнах та трубах, а особливо любили бандури або кобзи.
Того часу в Україні було багато кобзарів, співців-мандрівників, яких осліпили вороги в неволі. Та навіть незрячими козаки зберігали свій дух та знаходили дорогу додому. Мандруючи Україною, кобзарі співали пісні про бойову славу козацького війська, про свободу і красу рідного краю. Саламата – українська народна страва із гречаного борошна, затерта часником. Випишіть дієслова минулого часу із третього речення. Доберіть до них форми теперішнього часу за зразком. Минулий час. Що робили? Зупинялися. А у теперішньому часі що роблять? Зупиняються. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. З третього речення випишіть дієслова минулого часу, доберіть до них форми теперішнього часу. Бажаю успіху! Перевірте, як ви виконали завдання. Зверніть увагу, як майстерно автор добирає слова, щоб описати гру на кобзі. Кобза дзвенить, рокоче, промовляє. А тепер ви спробуйте відчути себе справжніми письменниками. Прочитайте текст і спишіть, розкриваючи дужки. Подумайте, як змінити дієслова у дужках. Перевірте себе. Степ. Ніч підкралася несподівано. Легка прохолода огорнула землю. Денні мешканці степу спочивають, але життя не завмерло. Степ живе і після заходу сонця. Дієслова підкралася, огорнула, завмерло опинилися у формі минулого часу. Що зробила? Підкралася, огорнула. Що зробило? Завмерло. А от дієслова спочивають і живе у формі теперішнього часу. Що роблять? Спочивають. Що робить? Живе.
А наостанок підведемо підсумок. Давайте згадаємо, яка частина мови називається дієсловом. Скільки часів має дієслово? Назвіть ці часи. На які питання відповідають дієслова теперішнього часу? Наведіть приклади. На які питання відповідають дієслова майбутнього часу? Також наведіть приклади. На які питання відповідають дієслова минулого часу? Знов не забудьте про приклади. Для закріплення вивченого вдома виконайте невеличке завдання. Прочитайте віршик. Трави в'януть під млосною спекою, крутить вихор серпневий пил, осокори за даллю далекою підпирають в степу небосхил. Випишіть дієслова і визначте їх час. Доберіть до цих дієслів інші часові форми і запишіть за зразком. В'януть. Що роблять? Це теперішній час. У минулому часі що робили? В'янули. А у майбутньому часі що будуть робити? Зів'януть. Так само запишіть і інші дієслова. Думаю, всі хочуть бути успішними у вивченні української мови. Тож виконуйте завдання старанно. А от щоб дбати про нашу землю, не обов'язково чекати, поки станете дорослими. Бережіть її вже зараз. До побачення!